Там мафія, клуб, а, ті самі різними там грамотами, дипломами від.
Цей символ очищення і фактично очищення від того, що не присутнім має бути в Україні в університеті. Ми дуже сподіваємося, ви знаєте, Сковороду дуже просто помити. Зібралася купа ентузіастів, студентів, взяли, принесли швабру, помили, поаплодували. Значно складніше очистити і відмити Україну від того всього, що ми не хочемо толерувати.
Кажуть, що якщо ти помиєш пам'ятник, то відмінно здаш сесію. І всі на це сподіваються, тому саме ми сюди прийшли.